Для того, щоб зрозуміти, потрібно мати розум, якого у Зеленського обмаль. А от е, ті люди, про яких ви кажете, це прокурори, які підтримують обвинувачення, судді, які ухвалюють рішення. Там серед них чимало людей, які за рівнем розвитку набагато вище стоять, ніж Володимир Зеленський. І вони вже бачать, що система дає збій, система вже не така монолітна і не така залізобетонна, як була півроку тому ще. І тоді вони, ну, звісно річ, побоюючись наслідків за свої вчинки, вони починають якимось чином вмикати задню. Що стосується Магомедрасулова, то там я дивився його інтерв'ю годинне. Він розповідав про жахливі речі і про утримання, умови утримання, і про те, що скоїли сволота з його батьком. Я переконаний, що цю справу не можна залишати отак просто, щоб вона бовталась в повітрі, там десять чи двадцять років тривало судове це засідання. Я переконаний, що потрібно порушувати кримінальну справу проти тих співробітників і Генеральної прокуратури, які підтримували в суду оцю несенітницю, завдяки якій людина п'ять місяців перебувала в слідчому ізоляторі і разом з, з батьком, якому вже за сімдесят років, і з тими правоохоронцями, які проводили досудове розслідування, а точніше займалися примітивною фальсифікацією. От вся ця публіка, вся ця мразота, яка засідає в правоохоронних органах, вона має відповісти за все це згідно чинного законодавства. І я сподіваюся, вирок буде саме не про звільнення з місця роботи, а про позбавлення волі.
Президент Зеленський в черговий раз підтвердив, що він готовий до виборів глави держави і підтримує можливість онлайн-голосування. Про це він сказав журналістам в WhatsApp, в WhatsApp-чаті прес-служби Офісу президента сьогодні на шляху до Брюсселю для участі в саміті Є С. Мені просто цікаво, а від нас що, хтось вимагає проведення виборів, крім Путіна? Трамп вимагає? Я не чув такого.
Ну, Трамп там ляпає, на нього взагалі звертати увагу, це себе не поважати. Він ранком вимагає вибори, в обід він скасовує вибори, під вечір він любить Путіна, а ранком він Путіна ненавидить.
Він послідовний своїй непослідовності. Але те, що Зеленський саме так реагує на спроби пресінгу з боку Трампа, це ж відповідь на заяву Трампа під час там інтерв'ю, яке він давав про корупцію, про те, що Україні необхідно провести вибори, бо тільки через війну вони не проводять вибори, а це вже не демократія і таке інше. Разом з тим, я за всі ці роки, моя позиція залишається незмінна. Я, попри те, що я хотів би ще позавчора, умовно, бачити Зеленського на лаві підсудних, але на сьогоднішній день я не бачу можливості проведення президентських виборів в нашій країні. І для цього є, для моїх сумнівів, є декілька, з моєї точки зору, принаймні, доволі суттєвих аргументів. Ну, по-перше, є стандарти проведення виборчого процесу. Якщо ми не дотримуємось цих стандартів, то велика вірогідність того, що велика кількість західних країн, до яких ми прагнемо приєднатися, вони відмовляться визнавати процедуру виборів, яка, як ту, яка відповідає стандартам. Тут і вольне волевиявлення громадян, і свобода слова, і рівні можливості в проведенні агітації, і багато-багато-багато інших речей. Це перше. Друге. У мене є просто переконання, не те, що сумнів, а переконання в тому, що неможливо провести вибори вздовж лінії фронту і навіть в прифронтових населених пунктах. Це буде або вони взагалі не будуть проведені, або це буде фікція. Третій пункт. У нас досі невідома кількість мільйонів українців, які перебувають за кордоном. Яким чином можна організувати виборчий процес для кількох мільйонів громадян України? Не існує такого процесу, не існує таких можливостей. Четверте. У нас всередині України є велика кількість вимушено переміщених осіб, які не зареєстровані як вимушено переміщені особи. Люди тікали, рятуючи життя, і у багатьох з них, я з ними чимало спілкуюсь, просто настільки негативне ставлення до держави, до влади, що вони просто з образою сприймають необхідність реєстрації як вимушене переміщення особи.
Але, не реєструючись, вони позбавляють себе можливості приймати участь в виборчому процесі. Бо яким чином на всі ці виклики буде реагувати загальнонаціональний реєстр виборців, на даних якого, в принципі, будуються всі розрахунки виборчих підсумків виборів, мені теж не зрозуміло. Отже, ну, я не бачу жодних можливостей реалізації виборчого процесу зараз в нашій державі. Те, що Зеленський тявкає, вибачте, висловлює точку зору про те, що він підтримує ідею електронного голосування, то для мене це не дивина абсолютно. Якби є тільки одне але. Я пропоную перед тим, як замінити Федорова на кандидатуру, яка буде обрана міжнародними спостережними організаціями. Федорова. А після цього вже можна почати дискусію щодо електронних способів голосування. Бо довіри, я думаю, я далеко не поодинокий в цьому, довіри до електронних способів голосування в, в тому вигляді, які пропонуються зараз за нинішньої системи влади автократичної в Україні, довіри у мене абсолютно немає навіть одного відсотка. Я просто переконаний на сто відсотків, що будуть спроби фальсифікувати результати виборів. Отже, я категорично проти використання подібних технологій, як електронні, різні електронні методи голосування.
А, ну, Зеленський сьогодні сказав, що мова йде тільки про вибори президента, інші вибори не беруться до уваги.
Так? Так.
Але ще одне, те, що в мене виникає, викликає дуже багато запитань, і, зокрема, от скільки я вже спілкувався з людьми з юридичною освітою, конституціоналістами, от Андрій Магера дуже гарно, скажімо, розклав по полицях це питання. Референдум, про який говорить Володимир Олександрович, що треба спитати думку народу от стосовно території. Вибачте, який референдум по територіям? У нас не може бути референдуму по територіям. Тим більше, якщо йде натяк про відмову від якоїсь частини території.
І знов таки, я розумію, я розумію, так. Да. І знов таки, ну, по-перше, таким чином він хоче можливу відповідальність перекласти, власне, з своїх плеч на плечі громадян. Це зрозуміло, технологія труса. Але з іншого боку, перед технологією проведення референдуму стоять точнісінько такі самі виклики, які я щойно озвучив перед виборами президента.
Так тільки я би навіть сказав ще більш загрозливий. Бо уявимо собі, що в опитуванні, ну, референдум це опитування, да, взяли участь, ну, наприклад, сорок відсотків від загальної кількості громадян України, які мають право. З цих сорока відсотків, наприклад, шістдесят відсотків підтримали ідею про відмову від території. Це означає, що це не більше, ніж чверть загального населення держави. Тема надто болюча. І яка буде реакція з боку тих сімдесяти п'яти відсотків, які не підтримали подібну пропозицію, але, можливо, вони не мали можливості надати свою точку зору, не мали бажання висловлюватися з цього приводу. Але в разі ухвалення подібного рішення, яка буде реакція цієї більшості, точку зору якої не, не, не врахували наші зелені керманичі? Чи не призведе це до того протистояння внутрішнього, про яке попереджав в своїй статті Валерій Залужний? Чи не такого протистояння всередині нашої батьківщини в чарівних снах бачить Путін? От саме мені здається, що це найбільш вирогідний сценарій. Тому я категорично проти проведення будь-яких референдумів, знов-таки, за нинішніх обставин, в нинішніх умовах.
Ну, ми плавно підійшли до перемовного процесу, який відбувається зараз, з, мені здається, дуже серйозними викликами для України. Але чомусь про ці виклики ми дізнаємося тільки з західної преси. Чесно кажучи, мене це дуже, ну, і турбує, і лякає, і дуже бісить, якщо чесно. Тому що робляться певні заяви. То секретар ер ен бе о Умєров каже, ось-ось угода буде до кінця дня. Потім Кислиця каже, що медіа неправильно трактують підхід американської команди. При всій повазі до Сергія Кислиці, він один із самих притомних там. То Зеленський каже, працюємо для того, щоб мир для України був достойним, щоб була гарантія того, що Росія не повернеться в Україну з третім вторгненням. Все це прекрасно. А про що ви домовляєтеся в тих пунктах? Чому ці пункти ми дізнаємося з західної преси, яка по-своєму це все трактує? В більшості своїй переклад російської кальки.
Я скажу, що я взагалі до всього цього процесу ставлюсь з величезним скепсисом. І мені здається, що це пуста трата часу. І вся ця технологія з затягуванням цього переговорного процесу, вона діє виключно на руку Кремля. Про це я казав теж далеко не один раз. Путін найбільше, як ніхто в світі, зацікавлений, аби оцей гармидар переговорний тривав якомога довше, без зупинення активної фази бойових дій. Кремль категорично відмовляється від такої ідеї. Бо на сьогоднішній день, подобається це чи ні, але у агресора панує точка зору, у Путіна принаймні, що так, темпи незначні просування, але все-таки просування є. Просування відбувається, отже, це вигідно наступаючій стороні. Будь-яка, в таких умовах, будь-яка зупинка активної фази бойових дій, вона грає на користь обороняючихся. І тому я абсолютно не вірю в ймовірність, в якісь осяжні перспективи досягнення якоїсь угоди щодо припинення. Я, я не кажу про мир, я кажу про хоча б про припинення або зупинення активної фази бойових дій. І вважаю, що всі ці... Я розумію позицію Трампа і Віткофа та трампівського зятька. Це, ну, зрозуміло. Їм, по-перше, начхати на Україну, їм начхати на е, те, що тут у нас відбувається, що ми тут з усіх боків океанами омиваємося. Для них головне підписати який, будь-який папірець, будь-який, не має значення його зміст. Потім через п'ять хвилин підняти над головою в руках, тримаючи цей папірець, залізти в е, ліхтарі телекамер, прожектори зі всього світу телевізійних компаній, потрапити в топ новин всього всесвіту, в черговий раз тупнути ногами, дайте мені Нобелівську премію, а наступного дня хоч трава не росте. Не, не, от просто не цікавить. Абсолютно. Це позиція нинішньої адміністрації Білого дому. Звісно річ, для досягнення от подібного сценарію, для реалізації негайного припинення, ну, це абсолютно зрозуміло, що набагато простіше тиснути на слабкішого. Що і відбувається? Абсолютно. І скажу чесно, мені не дуже зрозуміло. Нещодавно я читав інтерв'ю жінки, яка є керівником апарату Білого дому.
Угу.
І вона там розповіла, що, мовляв, Трамп не вірить Путіну, Трамп розуміє, що Путін хоче всю Україну. Ну, тоді подібні заяви, вони якось не мають логічного зв'язку з діями Трампа. Якщо ти бачиш, що агресор прагне захопити всю територію, ну то, мабуть, ти маєш підтримати цю територію і навпаки чинити тиск на агресора. Ні. Все відбувається з абсолютно з протилежної точки зору. Бо так простіше, їм так здається, простіше досягти отого омріяного результату у вигляді папірця над головою.
Ну і ми бачили і чули останні заяви російського диктатора стосовно того, що якщо там не погодитися на конструктивну розмову, ми продовжимо захоплювати територію.
І посол Росії в Британії під час інтерв'ю заявив, що нас не цікавить взагалі ніякі е, мирні угоди, нас цікавить виключно капітуляція. Так що я вважаю, що все це, вся ця колотнеча, в тому числі і, на жаль, наших європейських партнерів, вся ця колотнеча, вона обумовлена виключно позицією однієї людини. Це Трамп, який шукає будь-які можливості для того, щоб підняти над своєю головою той папірець. Рівень впливу цієї особистості взагалі в світі недооцінювати не можна. І от відбуваються отакі от процеси, які фактично, ну, от, наприклад, Зеленський зараз розповідає про вибори президента. Він готовий. Якби Трамп не ляпнув, Зеленський про це розповідав, та ні, нафіг воно йому треба.
Угу.
Якби Трамп не...
Так всі ж давно, всі ж давно знають і говорили на цю тему скільки разів, що які вибори, розбирали це на атоми просто, які можуть бути вибори.
Так.
Ні, він дає доручення зараз депутатам своєї фракції, щоб вони попрацювали над пошуком необхідних рішень.
Ну, бо йому треба демонструвати лояльність Трампа. От Трамп ляпнув про вибори, та я готовий дам. От зараз я дам своїй Верховній Раді, сто відсотків своїй Верховній Раді, вони почнуть готувати, а Верховна Рада буде готувати довго, а потім з'ясується, що є низка питань, які неможливо врегулювати. Але за цей час, можливо, точка зору Трампа зміниться. І він вже не буде ляпати про вибори і забуде про них. Таких прикладів його політичної діяльності теж вистачає.
Просто, знаєте, на тлі ось всіх цих розмов у нас е, наші соціологічні центри зразу викатують рейтинги, опитування. Причому, ну, інколи мене трохи дивує, наприклад, партія Залужного. А є така партія? Блок Зеленського. Чекайте, в нього є «Слуга народу». Ще якісь там партія Буданова. Є така партія? Ну, я так розумію, що е, соціологи теоретизують. Вони намагаються е, промацати тенденції, які можуть бути.
Да. Так. Електоральні вподобання.
Угу. Але чи це сприяє взагалі? От, що думають хлопці на фронті? Що думає ваш син на цю тему?
Я теж е, вважаю, що це абсолютно недоречно зараз робити. Але я бачив вже коментар одного з керівників КМІСу на посилань, на дослідження якого посилаються ті чи інші телеграм-канали. І цей заступник керівника, він сказав, що він доволі критично поставився, по-перше, до того, що взагалі результати цих досліджень не з'явились в пресі, бо КМІС з самого початку повномасштабного вторгнення дотримується позиції не опубліковувати подібні дослідження. Вони їх проводять, але результати вони не публікують. Яким чином стали доступні їхні останні дослідження і чому вони опинились в медіа, це поки що не зрозуміло, але подібних кроків керівництво КМІСу воно не схвалює абсолютно. А щодо того, що не існуючі партії, то я хотів би нагадати нашим громадянам, що свого часу, ще гарцаючи на сценах і розповідаючи про ебонітові палочки і про те, що границі просто чуть-чуть подвинули,
Про термос. Угу.
вже постать Зеленського, цього ганебного мерзотника, вона вже фігурувала в соціологічних опитуваннях як кандидат в президенти. І не було в нього ніякої партії. І, і, і та зграя диких, і не знаю, як їх назвати, яка, яка назвалась «Слуги народу», то це, ну, лише тільки полоумно можна назвати партією. Це збіговисько абсолютно випадкових людей з діаметрально протилежними поглядами, з діаметрально протилежною мораллю. <coughs> Просто абсолютно випадкові люди.
Тому ніякої партії у Зеленського немає, бо головне, немає ідеології. Жодна людина в Україні мені не, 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 не наведе приклад, от яку ідеологію сповідує партія Зеленського.
Слухайте, ми це питання ставили в дев'ятнадцятому році, пам'ятаю, на наших ефірах.
Так. І нічого ж не змінилось.
Потім вони, видно, зрозуміли це, і хтось із їхніх політтехнологів висунув таку е, тезу, що «а ми лібертаріанці». Пам'ятаєте це?
Тільки потім, як з'ясувалось, що, може, там дві-три людини з цього всього е, натовпу розуміли, що таке лібертаріанство, і коли почали їм пояснювати, а що таке лібертаріанство, то весь цей зелений загал, він опупів і сказав: ні-ні-ні-ні-ні, якось давайте забудемо про цю ідею. Бо з одного боку вони розповідали про лібертаріанство, де фактично роль держави зводиться до виключно представницьких функцій. А з іншого боку, Єрмак паралельно вибудовував чисто авторитарну модель управління держави. Як можна поєднати йожика з гадюкою?